Попутала!
Сфоткає. Можна попарити.
Попробую. Будь ласка. Здається, що так багато бачив крутих подсистем по дизайну, що вже нічого не здивує. Але Digi-U pod Kit від виробника Geek Vape здивував. Чи буде він такий крутий по смаку, як і по дизайну, ви дізнаєтесь далі. Не переключайтесь. Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, ми продавці магазину VapeHub, тому ви можете довіряти нашому досвіду і відгукам наших клієнтів. Погнали! Це наша коробочка, як завжди, виробники вказують всі характеристики, назву моделі і код перевірки оригінальності. Розпакуємо. Відразу нас зустрічає девайс з вже встановленим картриджем на нуль сім Ом. Ще є запасний на один і один Ом. Всередині захований шнурок каб... Який шнурок кабель Type-C? На шиї, на шиї. На шиї. Всередині захований шнурок, з яким можна його носити на шиї, і інструкція користувача. А от кабель Type-C, на жаль, тут відсутній.
Корпус девайса виконаний з металевого сплаву і має такий цікавий дизайн в чотирьох варіантах: самурай, Зевс, космонавт і ніндзя. Мені, наприклад, саме більше сподобався космонавт.
А мені Зевс припав до душі.
До речі, його дуже зручно тримати в руці за рахунок заокруглених граней. На корпусі є регулятор обдуву, за допомогою якого ми можемо робити вільнішу або тугішу затяжку. Також індикатор затяжки і порт для зарядки.
Акумулятор цієї подсистеми тисяча міліампер, що вистачить вам на день-два активного паріння. Потужність двадцять ват, що регулюється від заряду акумулятора або опору встановленого картриджа. Тобто, якщо ви ставите картридж на нуль сім Ом, потужність буде дев'ятнадцять-шістнадцять ват, а якщо на один і один – дев'ять-дванадцять ват. До речі, опір і оптимальну потужність вказана на картриджі.
Так як інших налаштувань на девайсі немає, то він париться виключно з автозатяжки. Коли девайс повністю заряджений, він буде світитись зеленим кольором, коли менше сімдесяти відсотків блакитним і коли менше тридцяти відсотків червоним. Індикатор може показувати різні помилки, тобто якщо ви робите затяжку більше десяти секунд, то індикатор буде світитися червоним кольором три секунди. Якщо ваш картридж згорів, то індикатор буде мигати вісім разів червоним кольором.
Що на рахунок смакопередачі, ми його пробували з різними рідинами. Заправляли фліп, який є м'який і по нікотину, і по смаку, і кайфлік. І нам не вистачило насиченості, тому ми разом з вами вирішили спробувати рідину Ельфлік і побачити, як він його розкриє. Це ми заправимо, нам пробувати можна попарити.
Да, заправимо, попробуємо. Будь ласка. Заправляєте картридж збоку, забираєте резинову заглушку, заливаєте половинку, чекаєте п'ятнадцять хвилин і все можна парити. Так як ми заправили його зарані, тому ми будемо відразу його парити. <laughs> Ну що ж, ми спробували, і для нас смак не є дуже сильно насичений. Хотілося б трошки більше. По дизайну він десять з десяти, а по смаку сім з десяти.
Хоча є клієнти, яким підійде цей девайс, які не люблять насичені смаки. Дивно те, що його так багато хто хвалив, але як для нас він відстає від багатьох девайсів. Цікаво, як покаже себе картридж з великим вмістом ароматизаторів, адже не всі виживають, швидко горять, наприклад, такі як Саурін.
Ну що ж, пишіть в коментарях, як вам цей девайс, придбали чи ви його придбали, чи Чи придбали ви його собі, що для вас важливо, чи дизайн, чи смакопередача. І не забувайте підписатись на наш канал і ставити лайки. Ще хочемо нагадати, що наша мережа має тридцять магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!